Мирний план Зеленського на дев'яносто відсотків готовий. Чи погодиться Росія? Шокуючі атаки на Одещину та Умань. Президент Володимир Зеленський заявив, що двадцятипунктний план щодо мирного врегулювання війни готовий на дев'яносто відсотків. Він також обговорить це з президентом США. Вночі ворог атакував портову інфраструктуру Одеси та Ізмаїла. Під обстріл потрапили баржа та судна під прапорами Словаччини і Республіки Палау. На місцях влучань спалахнули пожежі. Російські війська завдали ракетного удару по Умані. Внаслідок атаки постраждали шестеро людей, серед яких двоє дітей. Триває ліквідація наслідків. Війська Р Ф у ніч на двадцять шосте грудня завдали удару по залізничній станції у Ковелі. Зафіксовано пошкодження інфраструктури Львівської залізниці. Нігерія надала Сполученим Штатам Америки розвіддані про джихадістів перед ударами, що відбулися в країні. Про це повідомляє видання The Guardian. Уночі двадцять шостого грудня російський Волгоград зазнав атаки безпілотників. У Красноармійському районі міста пролунали десятки вибухів, після чого спалахнула пожежа біля нафтопереробного заводу. Російські пропагандисти поширили відео, де демонструють приміщення, яке вони подають як штаб Збройних сил України у Гуляйполі. Військовий підтвердив, що це пункт управління батальйону. Генштаб Збройних сил України оприлюднив оновлені дані про втрати російських окупантів станом на двадцять шосте грудня. Ліквідовано ще вісімсот сорок осіб. Лондонський Челсі виявляє інтерес до універсального захисника Лаціо Маріо Хіля. Також за гравцем стежать Борнмут та Мілан. Вулкан Стромболі на одноіменному острові в Італії є єдиним у світі, що безперервно вивергає лаву щонайменше дві тисячі триста сімдесят п'ять років.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!